Вітаю усіх, хто сьогодні нас дивиться. Маємо на продаж ось такий класний автомобільчик Skoda Roomster. Автомобіль 2007 року виготовлення. У нас автомобіль обладнаний бензиновим двигуном 1,4 літра. Це бензиновий простий MPI двигун, надійний, який всі полюбляють. Автомобіль у нас ось в такому зеленкувато-сірому кольорі. Авто дуже класно має комплектацію. Зараз вам все продемонструю. Для початку покажу екстер'єр автомобіля. Ось пройдемося. Так. Давайте, як завжди, розпочнемо з переду, з оптики. Передня оптика в нас в чудовому стані, прозора, лінзована. Маємо протитуманні фари. Ось такий стан решіток. Все чудове. Значок також в ідеальному стані, не вицвівший. Інша фара в нас також ціленька, не запотівша. Ну і з цієї сторони, звичайно, також протитуманна фара. Ось такий, бачимо, має капот. Дуже класно, гарно збережений. Є декілька буквально незначних мінімальних скольчиків, але так все в чудовому стані. Автомобіль у нас ось на таких 15 легкосплавних дисках. У нас літня гума Kumho 195 55 R15. Тормозні диски буквально мінімальний мають знос, майже нові. Стан крил, як бачимо, нема ніде ніяких пухирців, ржавчинки. Ось такий у нас зовнішній вигляд кузову. Все в ідеальному стані, блистить, відполіровано. Бачимо, які стоп, фонарі. У нас тут присутні наліпки заводські, які говорять, що тут у нас все в чудовому також стані. Пороги, як бачимо, ніякої ні ржавчинки, нічого немає. З-під низу також все в чудовому оригінальному стані. Ззаду у нас присутні парктроніки. Ось інший стоп показує також в ідеальному класному стані. Такий у нас дах рівненький, без м'ятин, без ніяких пошкоджень. Заправочний лючок, все також ціленьке, все тримається.
З цієї сторони у нас також заводські наліпки, порог. Також і двері знизу, ніде ніяких не пухирців ржавчини, нічого немає. Бачимо, який стан кузову, стан лакофарбового покриття, все просто в ідеалі. Ось ще звертаю вашу увагу на переднє крило, також ніяких ні пухирчиків, нічого немає. Лобове скло у нас абсолютно також ціле, без сколів, без тріщин. Скло у нас оригінальне. В даному автомобілі 182 тисячі пробігу, тому відразу показую VIN-код, кому потрібно, перевіряйте по базам. Дане авто обслуговувалось в офіційного дилера «Шкода», тому сервісна історія по ньому є присутня. Хто захоче, може це перевірити. Заглянемо до салону автомобіля. У нас бачимо такі шкіряні карти дверей, 4 електросклопідйомники, електрокоректор дзеркал з підігрівом дзеркал. Бачимо, який чудовий стан дверей, абсолютно ніякої корозії. Пороги бачимо, без різних пошкоджень, без дефектів. І ось звертаю вашу увагу, що тут у нас автомобіль комбінований шкіра плюс тканина салон. Також у нас шкіряне кермо. Бачимо, що кермо просто в шикарному стані. Нічого не затерто, де буває стандартні болячки, де буває стандартні місця, де позатирано, тут все в чудовому класному стані. Управління, блок управління фарами. У нас в автомобілі присутній круїз-контроль, управління двірниками. Тут ще в нас можна ставити на зарядку свої гаджети. В автомобілі 182 тисячі пробігу. Присутня ось така чудова магнітола Pioneer. Клімат-контроль. Присутні у нас таких два бардачка, тобто верхній і нижній. Зверху у нас світло, все вмикається. Тут можна окуляри зберігати або якісь інші речі. Козирьочок такий. Бачимо, який шикарний стан потолку, нічого не порвато. Звичайно, у нас аербаги.
Ось який шикарний стан сидінь. Нічого не перешивалось, все в повному оригіналі, що також нам говорить про те, що тут оригінальний пробіг. Хоча, можливо, комусь важко в це повірити, але це дійсно є так. Датчики в колесах тиску, шкіряний такий ручник, прикурювач, п'ятиступенева куліса. Як бачимо, все просто в шикарному стані у нас. Перейдемо на задній ряд сидінь. Тут у нас також шкіряні карти дверей, все в ідеалі, нічого не подерто. Бачимо, які класні проєми. Абсолютно немає ніяких пошкоджень, потертостей. Загальний вид у нас на панель приладів. Потолочок чистенький, охайний, абсолютно все в гарному стані. З іншої сторони бачимо також, який бомбезний вигляд. Ну і, звичайно, дверка пасажира. Також все в класному, чудовому стані. Бачимо, які класні сидіння. В автомобілі у нас бардачок з функцією охолодження холодильничка. У нас є присутня вся сервісна документація, різні книжки, вся сервісна історія є в сервісній книзі. Хто приїде, без проблем дам ознайомитись. Так, давайте спробуємо завести даний автомобіль. Бачимо, автомобіль буквально моментально заводиться. Чудово, рівно, гарно працює, двигун рівнесенько. Немає ніяких ні вібрацій, ніяких проблем. Клімат-контроль у нас також працює, пічка все вмикається, температура регулюється, музика грає. Підігрів заднього скла. Також можна розмовляти по телефону без того, щоб тримати його в руках. Hands-free тут система. Вільні руки. Ось багажник показує, який його стан. Дивіться, нічого не подерто. Бачимо, що всі болтики у нас на місці, не кручені, не позбивані. Вся обшивка ціленька. Бачимо, який стан ковроліну. Якщо піднімемо підлогу, бачимо, тут також все в повному оригіналі, немає ніякої ні корозії, нічого. Є в нас запаска, домкрат, ключ і буксировочна петля, буксировочний крючок. У нас також є присутній фаркоп з розеточкою. Заглянемо також до підкапотного простору. Він у нас в чудовому, гарному стані.
1.4 MPI, простенький. Бачимо, двигун сухий, немає ніяких тут не підтікань. Бачимо, ремінь у нас в чудовому стані, недавно був замінений. Акумулятор у нас також в класному стані, у 2019 році бачимо, його ставили, зараз без проблем крутить цей двигун. Зранку заводиться з пів оберту. Бачимо, у нас болтики всі на місці, крила всі у нас в оригіналі, шкода, що з цієї сторони, що з цієї. Він-код у нас без корозії, все повністю в чудовому стані. Тут також на петлях жоден болтик не кручений, капот з-під низу у нас також без різних пошкоджень чи без корозії. Так, тут у нас все також в повному оригіналі, нічого не крутилось. Бачимо відмітки з Volkswagen дилера про обслуговування даного автомобіля. Всі петлі на фарах все ціленьке. Це говорить нам про те, що даний автомобіль ніколи не був у ДТП. Хто може звертати увагу на те, що там ржавчинка на болтиках? Відразу скажу, це є звичайна річ для більшості автомобілів, тому що водичка потрапляє між капотом і бампером в оцю щілинку, і від того болтики можуть покриватися невеличкою кількістю ржавчинки, тому що болтики, звичайно ж, не оцинковані і не фарбовані. Кузов в даному автомобілі в просто чудовому стані, немає ніяких ні пошкоджень, ні царапин, ні м'ятин, ні корозії. Виглядає симпатично, дуже класний стан має, але є декілька косметичних підкрасів. Це все роблено ще в Європі, автомобіль в Україну приїхав ціленький, такий, як ви бачите зараз на відео. Зроблені ці косметичні підкраси професійно, на око взагалі нічого не замітно. Єдине, це можна тільки товщиноміром побачити, що тут щось підфарбовувалось. Жодного грама шпаклівки тут немає. Зроблено все просто подвійним напилом лаку. Можливо, були якісь поверхневі царапинки і по гарантії перефарбували декілька елементів. Ось зараз я вам продемонструю це. Для початку, для тесту, давайте ось звертаю вашу увагу на капот 101 мікрон, тобто це є в нас заводські параметри. Тут у нас фарбовано ось це крило. Бачимо 207, тобто подвійний слой, подвійний шар. Тут у нас вже доверху менше стає, тут більше 200, 188, на арочці 188, тут на крилі 174. Тобто бачимо просто повторно передуто дане крило. Ось, скажімо, задня ляда, так само 102, все в оригіналі.
І у нас так само повторно, ось ми знайшли, що передуто ще переднє крило. Так само 187, 165, 201, 220, 150, 171. Ось такі в нас є косметичні підкраси. Я вважаю, для даного автомобіля, для даного року це взагалі не є якась проблема. Тобто мінімальна косметика була зроблена, нічого такого критичного, навіть деталі не знімались з автомобіля. Тобто все фарбувалось на автомобілі, що говорить нам про те, що нічого критичного там не було. Отже, підсумуємо, маємо шикарну комплектацію для такого автомобіля. Парктроніки, клімат, круїз, датчики тиску в шинах, титанові диски, лінзована оптика, тоновані вікна. Маємо класний, чудовий місткий багажник, дуже економічний і надійний двигун MPI. Має малесенький пробіг 182 тисячі даний автомобіль. Все технічно в чудовому стані, нічого не брязкотить. Заводиться автомобіль чудово, працює і їде також чудово. Жодних нарікань по даному автомобілю нами не було підмічено. Якщо ви захочете свої якісь додаткові перевірки, без проблем приїздіть, надамо автомобіль на тест-драйв, надамо можливість заїхати на яму, перевірити, обдивитись, підключити комп'ютерне обладнання. Завжди раді будемо вас бачити. Отже, всім вдалого дня, гарних покупок і хороших продавців.